Дякую. Моє поважання шановному товариству. Слава Україні! Я вдруге на лекції, яку організовує пан Метельський, перший раз був як слухач в Гречила. Він тоді говорив про символіку, а сьогодні вирішив і сам попробувати. Ну, але мене до цього спонукала сама аудиторія, яка тут збирається. Рівень запитань, які звучать, вони підкреслюють, що сюди вартує приходити. Тому що можна виступити, люди думають, чим швидше розійтися, і ти розумієш, що це все намарно. Але тут аудиторія вдячна, але критична. Через це я вирішив спробувати і сам побути з того боку. Ну, я шукав нагоду, коли б це найкраще було би зробити. Я навіть забув за те, що е, наш фонд, який і займається виданням цих карт, які ви бачите перед собою, благодійний фонд «Україна Русь», незабаром так скромно відзначатиме п'ятнадцять років. Тобто шістнадцятого травня дві тисячі восьмого року зібралася група депутатів обласної ради, я тоді ще був депутатом, громадських діячів, істориків, юристів, тобто таке товариство непогано, і вирішили створити якусь організацію, яка би на благочинних засадах займалася українською справою. Тим більше ідею цю підказав Лемко аж Сянока, такий е, Мар'ян Райта. Ну, а назву «Україна Русь», зараз тепер він мій заступник, я не знаю, чи він сьогодні є, може є, немає, такий Святослав Семенюк, відомий історик, «Україна Русь», тобто тяглість державотворчих процесів в самій назві. Правда, не всі це розуміють. Колись до мене приїжджали кореспонденти з Росії, і вони кажуть, як добре, що у вас є тут товариство українсько-російської дружби. Так вони розуміють слово Русь. Отож, фонд «Україна Русь» покликаний досліджувати і популяризувати українську історію. Але ви зараз кажете, в нас вже повно є історичних книг, ми не маємо часу їх читати. Дійсно таке є. І ми вирішили взяти за інший підхід. До історії підійти, ну, може не спрощено, а е, конспективно. Отак як на флешці, цю історію запам'ятати і подати суспільству. Ну, один з прикладів, ви знаєте відомого історика, е, який написав Володимир Білінський, там «Країна Моксів» і так далі. Він видав три таких фоліанти по шістсот сторінок.
Ми ж натомість своїм фондом вирішили піти, можливо, таким трохи аферистичним е, кроком. І ми зробили конспект з декількох творів Штепи, потім були дослідники, які з нами разом працюють. І ця книжечка, яка називалася, от, наприклад, в Білінську називається «Країна Мокси». Ну зрозумій, що таке країна Мокси, що треба пояснювати. А в нас книжечка звучала просто: «Москалі не русські і не слов'яни». Білінський продав за місяць вісім книжок, ми продали вісім тисяч. Тобто, що це е, означає? Що сьогодні суспільству потрібно подавати дуже лаконічно, стисло, оперативно і зрозуміло. І головне, щоб ці матеріали були резонансними, не будь-що. Можна копирсатися в назвах, в століттях. Ну, це буде для наукової аудиторії, можливо, цікаво. А для широкого загалу, напевно, ні. Окрім книжок, буклетів, різноманітних поштівок, летючок і іншої літератури, ми наштовхнулися на таку найбільш вдалу і, здається, форму подання інформації, як історичні мапи. От перед вами Соборна Україна, ось так вона виглядає в натурі, карта. Це А другий формат. Ми вирішили брати важливі історичні періоди з української історії і класти їх на мапу. Людина для того, щоб познайомитися, наприклад, з історією У Ен Ер, повинна прочитати багато книжок. І вона, закінчуючи книжку, може вже забути, що вона почала. А на карті коротенько вибрано найважливіші теми, подана вся історія. Це такий своєрідний конспект. І е, є ж таке прислів'я, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тобто це один раз ви побачите, і ви запам'ятаєте, я вам гарантую, надовго. Отож, за п'ятнадцять років нашої діяльності ми видали дванадцять карт. Але я вважаю, мої колеги, які є в фонді, і ми залучаємо науковців і не тільки членів фонду, а інші, які хочуть попрацювати на цій ниві, ми видали дванадцять таких мап. І е, вважаємо, що в багатьох ми навіть були першопрохідцями.
Хтось сказав, що такі мапи, кожна з них тягнуть на наукову дисертацію. Так це чи не так, ви зрозумієте під час нашої розмови. Але щоб вас зацікавити, скажу, що не тільки таке товариство цікавилося цими мапами. Перший, хто ними зацікавився, це був президент Віктор Ющенко. Він мене розшукав і запросив до себе на Банкову. Ну, я, звичайно, не сподівався такої честі. І питаю: пане президент, я привіз ті всі карти, звичайно, в супроводі голови адміністрації мене привезли, обласної. Я питаю, скільки часу ви мені даєте для того, щоб я це все розповів? А він мені каже, скільки потрібно, стільки даю. Я думаю, президент держави мені, простому смертному, дає часу скільки хочу. Але ви бачили, як в нього горіли очі. Він не просто так подивився на аркуш, знаєте, як формальна справа. Він випитувався, а чому кордон тут проходить? А я знаю, що ніби він був там. А книжечку «Москалі не русські, не слов'яни» він закликав Єханурова і каже, слухай, тут про тебе пишуть. Дивися. Єхануров каже, ой, я обов'язково таку хочу собі мати і так далі. Цікавилися е, цими мапами і міністр інформатики такий Юрій Стець, ви знаєте, тут згаданий Кміть і Олег Синютка. Тобто вони цікавились не просто так, заради е, гарного слівця, щоб потім хтось про них добре слово сказав, а справді цікавилися, е, цікавилися щиро, допомагали поширювати ті карти. Я вам скажу, що ці карти ми поширювали на території Львівщини, в Одесу, в Крим. Одним словом, намагалися максимально, щоб Україна ці карти побачила. А от карта Соборна Україна мені ще чим запам'яталася, вона збільшена в десятки разів сьогодні є, е, ну це вже не новий, він був побудований десь в десятому році, цей культурний центр в Харкові, Центр Слобідської України, він так називається. І ця карта на всю стіну величезна, її навіть архієпископ О П Ц тоді Ісіченко освятив. Ну, звичайно, знаєте, в мене вже просто аж обличчя палахкотить від того, що е, <laughs> нас так оцінили. А тепер по суті. Е, ми почали працювати в дві тисячі восьмому році, і першою нашою картою була е, мапа Західноукраїнської Народної Республіки. Ну, звичайно, ми хотіли встигнути до поважної дати дев'яносторіччя створення нашої Галицької української держави. І от народилася така мапа. Хтось каже, ну для чого, ну і що, її можна прочитати. Вперше на мапі покладені кордони, які ви тут бачите. Вперше.
Писали на цю тему багато людей, а от картографічно зобразили це тільки ми. Я от хочу коротенько прокоментувати. Значить, що в нас відбулося? Я, я знаю, що ви всі дуже добре орієнтуєтесь в історії. Можливо, я дозволю дещо собі сказати зайве. Але е, гадаю, що можна і е, повернутися до цих тем. Західноукраїнська Народна Республіка. Як це все відбувалося? Спочатку виник військовий центральний комітет. Тобто українці були дуже далекоглядні в той час. Що потрібно? Сила! Нема сили військової, не з собою ніхто не буде розмовляти. Це перше, що зробили. Дмитро Вітовський очолив цей комітет. Це було у вересні вісімнадцятого року. вісімнадцятого жовтня було створено Українську національну раду. Що таке Українська національна рада? Знову ж таки, я хочу тут звернути увагу на речі, надзвичайно важливі для державного будівництва. Українська національна рада – це зібралися тільки українці, я підкреслюю, українці за національністю, депутати австрійського парламенту українці, посли Сейму Галичини і Буковини українці, священники українці, студенти українці і політичні діячі українці. Там не було представників жодних інших національностей. І створили Українську національну раду як представницький орган українства Австро-Угорщини. Питання відразу виникає, де в нас сьогодні в Україні представницький орган українців? Його немає. У нас є Верховна Рада, вона представляє інтереси кого? Всіх, що живуть на території України. У нас є, наприклад, російські організації вільно діють, єврейські комітети, кримсько-татарські меджліси. Вони всі представляють етноси. Вони тільки на цю тему і спілкуються. Зразу такий приклад. Ми видали таку книжечку, називається, ну, дослівно назва, також брошурка, маленька. Називається «Кого повинні перепросити жиди?». Це не була автентична наша робота. Ми просто переклали з польської у такий, е, може він ще й живий, та я думаю, що живий, такий Новак в Польщі, він виклав, е, написав книжку «Кого мусимо przeprosić Żydzi». Ну, ми не хотіли міняти термін, ми видали таку книжечку. І коли цю книжечку я оприлюднив, що така вийшла, Мене знайшов колишній мій викладач, до речі, з політехнічного інституту, такий Мірський. Він в мене вів, я ж тут вчився, вів науковий комунізм. До речі, вів дуже добре. Він сліпий, але розповідав феноменально. Він мене знайшов, прийшов там з поводирем і каже, от я чув, що в тебе така книжечка є. Я кажу, так. Ну я так зрозумів, що не оберешся біди. Я йому подарував цю книжечку. Через тиждень буквально я приходжу в фонд, а фонд у нас напроти облдержадміністрації на Волові. Я приходжу в фонд зранку, а я рідко приходжу зранку. Я приходжу завжди година одинадцята, а тоді я прийшов година дев'ята. Стоїть наряд поліції. Ми вас повинні допитати. Причина. Ви видали фашистську книжку, значить, це розпалювання міжнаціональної ворожнечі і так далі, тому подібне. Що це все взялося? Єврейський комітет написав лист в Службу безпеки, Служба безпеки на Міністерство внутрішніх справ, ті опустили сюди, а тут зразу під дашок все прийшли, прийшли до новоженця, будуть розбиратися, що ж це за кармову таку видали. І я вам скажу, вони ходили до мене тричі, тричі були, і потім питають. Знаєте, нам начальник райвідділу сказав знати, де ви друкували ту книжку. Це, шановні мої, був рік, зараз я вам, це було, це було за Януковича. дві тисячі одинадцятий, ні, одинадцятий, дванадцятий рік. І що я мав відповісти? Де воно було надруковано? Я відповів, ця книжечка на ксероксі зроблена. Він каже, що справді? Так, отак доповісти свому начальству. Тобто, представницький орган національний важить дуже багато. Євреїв в Україні нуль цілих два відсотки. Ви розумієте цифру? Ще раз подумайте, нуль цілих два відсотки. Українців сімдесят вісім відсотків. І євреї мають свій представницький орган, а українці не мають свого представницького органу. А галичани були мудрі. Тоді в вісімнадцятому році вони зробили представницький орган. Після того, як вони зробили цей представницький орган, представницький орган збирається, ми ж представницький орган України, і ми проголошуємо незалежну українську державу на українських етнічних землях Австро-Угорщини. Поважно зробили, коли це відбулося дев'ятнадцятого жовтня. Чи хтось святкує дату дев'ятнадцятого жовтня? Ніхто. Ніхто не святкує дату дев'ятнадцятого жовтня. Проголосили державу. І правильно, що ми не святкуємо цю дату. Тому що не штука проголосити. От я зараз проголошу, я президент України. Скажуть, вар'ят. На українців тоді також сказали поляки.
То є зварювання. Тому що проголосити це одна річ, а взяти владу реально інша. І тільки військовим комітетом, збройним шляхом першого листопада було взята влада в українські руки, оце ми і святкуємо. Через те, по цій карті було проголошено, що Україна на землях Австро-Угорщини, держава українська, тоді не було назви Західноукраїнська Народна Республіка, на всіх етнічних землях, де проживають українці. От подивіться, ось етнічні землі всі. А білим кордони, от білий західний кордон. Тобто Надсяння, яке зараз в Польщі входило, Лемківщина, яка зараз в Польщі і в Словаччині входили, Закарпаття також, шановні, входили, бо є деякі науковці, які стверджують, ні, ні, не входило. Входило Закарпаття, Буковина входила. Інша річ, наскільки там тверда ця була влада, це вже окреме питання. Через те ми на карті показали. Там, де темно-синє, там тривалий час міцно трималися українські позиції, а там, де голубенькі, ми досить швидко втратили наші можливості. Отож, дивлячись на цю карту, можна собі уявити, що було в тому далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Я думаю, краще такі карти поширити, ніж поставити два недолугих пам'ятки тут у Львові, що влада між собою воювала, то міський голова ставив левика, а голова облдержадміністрації поставив, щоб ви знали, змалкований пам'ятник один в один, пам'ятник е, героям Великої Вітчизняної війни в пенсії. Один в один. Візьміть фотографію, порівняйте, це, це ганебно. Ну, але це інше питання. Тобто, ось така карта Західноукраїнської Народної Республіки. І потрібно пам'ятати речі, представницький орган і взяття влади в свої руки військовим шляхом. Так. Наступна карта, буквально це одна за другою виходили. Ви не дивіться, що це до дев'яносто п'ятої річниці Великої Злуки. Ми її декілька разів перевидавали. Якщо ЗУНР ми видавали один раз, то карту Соборна Україна ми видавали п'ять разів. П'ять разів, тому що е, ну, попит в суспільстві великий. Соборна Україна. Дуже багато ми про це говоримо, і в нас є День Соборності. Ви помітили, що є День Соборності, а нема Дня самостійності. Розумієте, як хитро нас Обкручують. Що є головне, курка чи яйце? Ну, це, це дискусія, звичайно, але що в першу чергу було? Спочатку було проголошено самостійна Українська Народна Республіка, а вже потім до неї прилучилася згадана щойно ЗУНР. То про двадцять друге січня вісімнадцятого року ми нічого не говоримо. Урядові офіційні заходи не відбуваються з цього приводу. Ми говоримо про соборність. Тільки про соборність. А ви що, яка самостійність? За самостійність колись садили, і тепер про це, можливо, то потрібно говорити. Декому це може не сподобатися. Так от, і Соборна Україна е, вкладають зміст зовсім не той, що вкладали творці Соборної України. От коли е, запитували на вулицях журналісти, от підходять там до молодих людей, тож старше, а що ви розумієте під словом соборність? У, старша людина, соборність, коли в кожному містечку і селі собор, ходимо до церкви, все, церква єдина. Зрозуміло. Підходить до молодих людей, а що таке соборність? Ну, соборність – це єдність між Сходом і Заходом. Ну, а куди поділи північ і південь? Не потрібно це. Насправді, неправильні ці всі відповіді, спотворені. Соборність – це об'єднання всіх етнічних українських земель в одній єдиній державі. І зразу відповідь, чи маємо ми сьогодні соборність? І ствердна відповідь – ні, ми соборності сьогодні не маємо, бо за межами України залишилися. А щоб краще було зрозуміло, значить тут є кордон, оцей темно-коричневий, це кордон об'єднаної, злученої української держави станом на двадцять друге січня дев'ятнадцятого року. Да, він потім змінювався, перед тим він був інший, але саме на день злуки задекларований, я підкреслюю, завжди треба розуміти, що в ті часи, от, наприклад, ми знаємо, що Радянський Союз створився в двадцять другому році. А брехня на Далекому Сході до двадцять восьмого року вже там воювали, щоб ті території прилучити. Але говорили, що в двадцять другому році от наші кордони. Таке саме на той час, на той час ось такі були задекларовані кордони. І що ми втратили по сьогодні, на сьогоднішній день? Йду з заходу. Згадана Лемківщина відійшла до Польщі. Надсяння відійшло до Польщі. Холмщина відійшла до Польщі. Підляшшя відійшло до Польщі. До Білорусі відійшло, чи до Білорусі. Берестейщина і Гомельщина. До Росії відійшла Стародубщина, Східна Слобожанщина. От червоний – це сучасний кордон. Східна Слобожанщина, відповідно Кубань, І ми не згадали, що в Словаччині лишилась Пряшівщина або Південна Лемківщина, Мармарощина в Румунії і Південна Буковина в Румунії, і невизнана квазідержава Придністров'я. До речі, відносно Придністров'я два слова. Дуже часто наші політики виступають і говорять, нам потрібно Придністров'я обов'язково треба віддати Молдавії. А з якої зарази? З якої зарази? Якщо ці терени завжди належали до України. Завжди. І в вісімнадцятому році також Придністров'я належало до України. Чому ми зараз, воюючи з таким потужним ворогом і чекаємо тої омріяної перемоги, вже чужинці хочуть пороздавати наші землі? Ми не повинні про це мовчати. В Придністров'ї навіть сьогодні національний склад третина молдаван, третина українців, третина росіян. От такий зараз є національний склад. Але насправді ця територія, вона вистраждена українцями. І про це, про це також потрібно пам'ятати. Отож, не маємо ми сьогодні соборності, тому що значна частина відійшла до інших земель. Територія України тоді була в дев'ятнадцятому році на шістдесят відсотків більшою, ніж сьогодні. Підкреслюю, на шістдесят відсотків більше. Туди, тоді входив Крим, ми про це поговоримо окремо, і Кубань, також ми про це поговоримо окремо. До речі, такий нюанс. Е, знаєте, коли працює фонд, то ти зустрічаєшся з людьми, з засобами масової інформації, потім ти маєш зворотній результат. І прийшли до мене двоє поважних осіб і кажуть, що на стриху вони тримали оригінал карти. Це Українська Народна Республіка вісімнадцятого року. Це період Скоропадської Української держави. Коли я подивився, дійсно оригінал карти. Значить, ми ту карту опрацювали, щоб її, відповідно, трошки підретушували, поважну раму дали для тої карти і подарували історичному музею. Ну, це був фурор, тому що на тій карті. А вона видана у Відні. У Відні на замовлення українського уряду. Там і Крим входить, і Кубань входить. Ми проводили прес-конференції, ну, телебачення, це був одинадцятий рік. Телебачення центральне показувало. Ну, тобто це було знак.
А потім виявляється, що така карта приспокійно, інший екземпляр висів в музеї Грушевського у Львові. Але одна справа на раритетах сидіти і, можливо, в вузькому колі їх досліджувати. Інша річ – видати для суспільства. І ми це зробили, я тішуся, що е, так воно сталося. Отож, карта Соборна Україна, ми будемо повертатися до неї. Оце, значить, потрібно розрізняти, до речі, є три види земель. Є землі етнічні. Що таке етнічні землі? Прийнято в науці сьогодні е, визначати етнічні землі – це території, де компактно проживала та чи інша національність і складала на тих територіях більшість станом на початок минулого століття. Отже, на початок минулого століття українці переважали, отим жовтим кольором ви бачите ці плями, де більшість складали українці. Це етнічні українські землі. Але були ще історичні українські землі. Ми про них поговоримо пізніше, але я зразу дам визначення. Історичні землі – ті землі, де колись давно жила та чи інша нація, чи її попередники. Це вважається історичними землями. Багато хто навіть не знає своїх історичних земель. А українці, як правило, не знають історичних земель. Ми там потім про це поговоримо ще. Ну і є землі колонії. Виявляється, Україна також мала колонії. Отже, це колонії були та ж Кубань, була малиновий клин. Чому клин? Тому що українці вклинювалися в чужорідне середовище своїм етносом. Малиновий клин на Кубані, також про це окремо поговоримо. Далі, сірий клин – це північний Казахстан і південно-західний Сибір. Це сірий клин. Зелений клин – це на Далекому Сході, і жовтий клин – це Надволжя. Це там, де українці освоювали ці землі, де складали більшість і де відбувалися серйозні державотворчі процеси. Повертаючись до періоду національної революції сімнадцятого-двадцятого років, хочу сказати, що, наприклад, тільки но було проголошено незалежність у вісімнадцятому році, тобто двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві проголошено незалежність самостійної держави. Що робить ця влада на чолі з Грушевським? Буквально за десять днів звертаються до російського уряду долучити, долучити до України зелений клин. Бо там наша земля, там живуть в переважній більшості українці.
Але Росія не долучила, Зелений Клин сам потім проголосив окрему державу, але це відбулося аж в серпні вісімнадцятого року. Тобто пройшло декілька місяців, там, де були українці, проголошена держава. На Кубані шістнадцятого лютого вісімнадцятого року пройшов місяць, проголошена незалежна держава. В жовтому клині держави не було, але зате сформували військові частини, які відправляли на допомогу Україні, масово. Це було таке піднесення. Ну і на сірому клині була тільки підтримка моральна. Слали телеграми, ми підтримуємо українську владу, нас пригнічують українські землі і так далі. Тобто українці прокинулися, українці заворушилися. І про ці речі всі потрібно пам'ятати, ці всі нюанси. До речі, відносно того, як це пам'ятають і знають е, наше підростаюче покоління. Ну, багато хто говорить, ну слухайте, вся молодь це зовсім інакше. Вона все знає. Вони зараз сидять в комп'ютері, це все відкрито. Я вам скажу, як знаю. Ми, от мій колега з благодійного фонду Ангел Григорій, ми з ним об'їздили декілька років тому всю Львівщину, були в кожному місті Львівщини. Це було за сприяння, до речі, обласної державної адміністрації, обласної ради. Я написав відповідного листа, посприяли. Принаймні збирали аудиторію і так далі. Ми з тими картами об'їздили всю Львівщину. І я не буду переповідати деталей, але одна мені дуже запам'яталася. Отак сидить повен зал, куди не глянеш, все, учні зацікавлені історією. Я розповідаю про ЗУН і кажу: хлопці, дівчата, хто був першим президентом нашої Галицької держави новітньої? Ну скажіть, будь ласка, мовчанка.